Досить купувати шпроти, давайте приготуємо їх вдома. Беремо промите цибулеве лушпиння та додаємо заварний чай, лаврове листя, сіль, перець горошок, воду та ставимо нашу заварку на вогонь. Доводимо її до кипіння, виключаємо та даємо настоятися. Далі проціджуємо нашу заварку через сито. Беремо очищену рибу від голов та внутрішнів. Тепер викладаємо рибу спинка до хвостика. Ємність для тушіння підбираємо металеву. Заливаємо нашу рибку олією та заваркою. Ставимо на 3 години в духовку на саму мінімальну температуру, щоб шпроти легенько кипіли. Ну ось пройшло 3 години і наші шпроти готові. Підійдуть вам для різних бутербродів. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.